Напевне, доводилось чути словосполучення серцевий кашель. Зазвичай кашель виникає на подразнення розташованих у бронхах рецепторів. Відкашлюючись, ми звільняємо дихальні шляхи від пилу, слизу, рідини, інших сторонніх тіл. Ситуативно такий кашель може виникати у здорових людей, але часто є симптомом бронхіту, пневмонії, бронхіальної астми, алергії. Але зараз ми хочемо поговорити саме про серцевий кашель. І от механізм виникнення такого кашлю є дещо інший. Його причина – це утворення в легенях застійних явищ, які виникають, коли серце погано перекачує кров. Зазвичай це прояв недостатньої роботи лівого шлуночка, серцевої недостатності. Згідно статистики, кожен десятий випадок кашлю провокується захворюванням серцево-судинної системи. В групі ризику є люди похилого віку, які найчастіше страждають на хронічну серцеву недостатність. Її непрямими ознаками є підвищення маси тіла, набряки на ногах, задишка при навантаженні, синюшність губ. Характерною особливістю серцевого кашлю є те, що він сухий, без відходження харкотиння. При набряку легень можливе утворення пінистого, іноді з рожевим забарвленням мокротиння. Супроводжується відчуттям нехватки повітря. Супутниками серцевого кашлю є болі в серці, прискорене серцебиття, задишка, синюшність губ. Також характерною особливістю серцевого кашлю є те, що він посилюється поступово, іноді може тривати роками і посилюється в горизонтальному положенні тіла. Підвищення температури тіла для серцевого кашлю не характерно, це є ознака запальних захворювань дихальних шляхів. Тому люди часто плутають, приймаючи цей кашель за бронхіт. При цьому вживають протикашльові засоби, інгаляції, сиропи, але це ефекту не дає. При виникненні подібних симптомів варто звернутися до сімейного лікаря, який призначить обстеження, відповідне лікування. Зазвичай застосовуються засоби, які нормалізують роботу серця, відновлюють ритм серця. При потребі сімейний лікар може скерувати до кардіолога. Окрім медикаментозного лікування, важливе місце варто приділити нормалізації способу життя. Це сон не менше семи годин на добу, уникати стресів, вживання алкоголю, куріння, нормалізувати вагу тіла. Важливе значення в раціоні займає вживання цільнозернових круп, біле м'ясо птиці, риба, нежирні сири. Варто уникати смажених страв, копченостей, маргарин.
Варто доцільно було б доповнити свій раціон фіточаями. Це настой плодів глоду, кореня валер'яни, листя пустирника, меліси. Добре вживати свіжовидавлений морквяний сік, а також відвар калини з медом. Отже, щоб зорієнтуватися в природі кашлю, відрізнити саме, чи це є кашель від захворювання серцево-судинної системи, чи саме кашель це є прояв запальних захворювань дихальних шляхів, все-таки варто звернутися до лікаря, щоб правильно поставити діагноз і призначити адекватне лікування. Бажано не займатися самолікуванням.